На Закарпатті в черговий раз провели кардіологічну школу для лікарів. Свої лекції та найновіші напрацювання у сфері кардіології трьом сотням спеціалістів області представили більше десятка столичних лікарів. Подібні заходи для підвищення кваліфікації медиків та обміну досвідом проводять у багатьох областях України. На Закарпатті засідання теж не перше.
Врачи, которые приезжают, они очень хорошо подготовлены. Нам приятно общаться с ними, приятно отвечать на вопросы, потому что обсуждение идет на очень хорошем профессиональном уровне.
За словами спеціалістів, наразі серцево-судинна хірургія в Україні на досить хорошому рівні і біля дев'яноста відсотків патологій операбельні без виїзду за кордон. Однак проблемою є неусвідомлення суспільством небезпеки хвороб серця. У той час, коли існує масова занепокоєність онкологією та СНІДом, дві третини людей помирає саме від серцево-судинних проблем.
Тут багато чинників, і не тільки медичні, тут тільки суспільні, економічні, і певна, певна, певна частина чинників, звичайно, медична. Отже, української кардіології це спільна з суспільством проблема, як зменшити захворюваність на серцево-судинні захворювання і як зменшити смертність.
Що залежить від людини, так це не нашкодити самій собі, наголошують медики. Фактор ризику номер один – паління. За шкідливим впливом на серце цигарки випереджають навіть розтиражований як вбивця холестерин. На третьому місці серед небезпек – захворюваність на діабет. Власне, методам профілактики і присвятили значну частину прочитаних за два дні лекцій. Загалом запросили біля трьохсот закарпатських медиків.
Переважна більшість із цих лікарів – це є молоді наші фахівці. Молоді фахівці, тому що у перспективі молоді будуть все вирішувати, і сучасна кардіологія – це більш така, е, я би сказав, організаційна, інструментальна, науково-йомка, е, значить, галузь, в якій молоді мусять приймати активну участь, тому що у них все впереді.